З музикою навколо світу. Цикл симфонічних подорожей на сцені обласної філармонії продовжить вишукана російська класика Сергія Рахманінова. За фортепіано Джонатан Пауелл з Великобританії. Зізнається, твори видатного Рахманінова виконував на концертних сценах Києва та Львова. Нині дебютує в Івано-Франківську. Подорожувати з музикою навколо світу відомому виконавцеві допомагає місцевий симфонічний оркестр. На сцені понад півсотні музикантів. Кожен має свою партію. І кожен тішиться отриманій нагоді виступати разом із маестро, адже часу на спільні репетиції було обмаль – три дні.
Рахманінов як видатний піаніст, який написав кілька фортепіанних концертів, є таким, можна сказати, яскравим представником фортепіанної школи. І сьогодні ми будемо мати можливість слухати дійсно гарного, хорошого, прекрасного піаніста у нас вітати на нашій сцені.
Для оркестра это первый раз, для меня это первый раз, и для Ивано-Франкивска, я думаю, это тоже первый раз. И так um, будет интересно.